Доброго дня, дорогі мої учні! Я рада вас вітати на уроці математики шостого класу. Тема сьогоднішнього уроку – ознаки подільності на два, п'ять та десять. Урок для вас підготувала Подвисоцька Тетяна Вікторівна. Під час сьогоднішнього уроку ми будемо досліджувати, які є числа кратними два, п'ять та десять. Знайдемо спільні ознаки для таких чисел та навчимося застосовувати дані ознаки на практиці. Перш ніж розпочати вивчати нову тему, я пропоную вам трошечки повторити все те, що ви вивчали на попередньому уроці. Які числа називаються кратними числу b? Я думаю, ви пам'ятаєте, що всі числа, які діляться націло на натуральне число b, будуть кратні даному числу b. Серед поданих чисел оберіть ті, які кратні числу шість. Я вашій увазі пропоную числа сім, шість, десять, дванадцять, тринадцять, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять дев'ять та тридцять шість. Я думаю, що ви вже знаєте, що це числа шість, дванадцять, двадцять чотири та число тридцять шість. Якщо ж я запитаю, як ви визначили, чи є дане число кратним шести, то я думаю, ви всі відповіли, що виконали ділення націло. Наприклад, шість ділиться націло на шість, маємо один без остачі. А ось якщо тринадцять ми спробуємо поділити націло на шість, то у нас це не вийде, оскільки у нас буде остача один. Тому тринадцять не є кратним шести, а ось, на, а ось обведені числа є кратними числу шість. Чи завжди легко робити таку перевірку? Ну, наприклад, чи буде число один мільйон двісті п'ятдесят вісім тисяч шістсот сорок п'ять кратне числу п'ять? Звичайно, виконувати перевірку шляхом ділення досить довго для багатоцифрових чисел, і було б добре мати якусь підказку, якусь властивість, ознаку для чисел кратних п'яти, двом чи десяти. Давайте шукати її разом. Пропоную вам перше завдання. Запишіть дванадцять перших послідовних чисел, що є кратним десяти. Це числа десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто, сто десять та сто двадцять. Роздивіться, будь ласка, їх дуже уважно. Що спільного є у записі цих чисел?
Вірно, молодці. У них остання цифра нуль. Тож давайте узагальнимо ознаку подільності на десять, запишемо та запам'ятаємо її. На десять діляться всі ті натуральні числа, запис яких закінчується цифрою нуль. Наприклад, сто двадцять п'ять мільйонів п'ятсот шістдесят вісім тисяч двісті сорок кратне десяти, а число двадцять п'ять мільйонів шістсот п'ятдесят вісім тисяч шістсот п'ятдесят один не є кратним десяти, оскільки в нього остання цифра один, відмінна від нуля. Міркуємо аналогічно. Випишемо числа кратні п'яти. Це числа п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. Цей ряд можна продовжити, звісно, далі. Але якщо ви роздивитесь уважно ці числа, то побачите, що всі вони закінчуються нулем або п'ятіркою. Тому ознака подільності на п'ять буде звучати наступним чином. На п'ять діляться всі ті натуральні числа, запис яких закінчується цифрою нуль або цифрою п'ять. Якщо ж запис числа закінчується будь-якою іншою цифрою, то число не ділиться на п'ять. І давайте шукати ознаку подільності для числа два. Для цього випишемо числа кратні двом. Це числа два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять, тридцять два, тридцять чотири, тридцять шість, тридцять вісім, сорок, сорок два, сорок чотири і так далі. Цей ряд можна продовжувати. Так ось всі ці числа будуть закінчуватися цифрами нуль, два, чотири, шість, вісім. Дані цифри отримали назву парні цифри. Наприклад, цифра е, двієчка – парна цифра. А числа, які діляться націло на два, відповідно називаються парними числами. А ось цифри один, три, п'ять, сім та дев'ять – це непарні цифри. І ви не знайдете їх в записі чисел на останньому місці, які є кратним двом. Тому ознака подільності на два буде звучати так. На два діляться всі ті натуральні числа, запис яких закінчується парною цифрою. Якщо ж запис числа закінчується непарною цифрою, то число ділитися на два не буде.
Наступну вправу я пропоную вам для того, щоб ви застосували на практиці свої знання. Із поданих чисел оберіть такі, що діляться націло на п'ять, перший стовпчик, і на десять, другий стовпчик. Давайте міркувати разом. Число двадцять п'ять тисяч п'ятсот шістдесят вісім. Остання циферка в нього вісім. Вона відмінна від нуля та п'ятірки, тому це число ділитися на п'ять не буде. А ось число тисяча п'ятсот сімдесят в записі на останньому місці має цифру нуль, тому, звичайно, це число ділиться на п'ять. Число п'ятнадцять тисяч шістсот п'ятдесят п'ять закінчується цифрою п'ять, тому, звичайно, воно також ділиться на п'ять. Як і число сімнадцять тисяч п'ятсот двадцять, яке закінчується нулем. А ось число двісті сорок шість тисяч п'ятсот сімдесят три ділитися на п'ять не буде, оскільки остання цифра в записі три. Як і у числа триста сорок дев'ять, остання цифра дев'ять, відмінна від нуля та п'ятірки, тому це число ділитись на п'ять не буде. А ось число вісімсот сорок п'ять закінчується п'ятіркою, тому воно дійсно буде ділитися на п'ять, як і число дев'ятсот п'ятдесят. Останнє число шість тисяч п'ятсот сорок один закінчується одиничкою. Відмінна циферка від нуля та п'ятірки, тому це число ділитись на п'ять не буде. Якщо ви розглянете числа, які записані зверху, і спробуєте знайти серед них ті, які закінчуються нулем, то це і будуть числа кратні десяти. Їх у нас з вами три. Це тисяча п'ятсот сімдесят, сімнадцять тисяч п'ятсот двадцять та дев'ятсот п'ятдесят. І ще одна вправа, яка допоможе вам навчитися застосовувати ознаку подільності на два на практиці. Із поданих чисел оберіть такі, що діляться на два. Ви пам'ятаєте, на два будуть ділитися ті числа, які закінчуються парною цифрою, тобто нуль, два, чотири, шість або ж вісім. Тому перше число двадцять п'ять тисяч п'ятсот шістдесят вісім, яке закінчується парною циферкою вісім, буде нам у нагоді, ми його виписуємо. Число тисяча п'ятсот сімдесят також закінчується парною цифрою нуль, тому ми його також виписуємо. А ось число п'ятнадцять тисяч шістсот п'ятдесят п'ять закінчується непарною цифрою п'ять, тому його виписувати ми не будемо. Наступне число – це сімнадцять тисяч п'ятсот двадцять. В його записі остання циферка нуль, це парна цифра, і, звичайно ж, ми його виписуємо як число кратне двом.
Число двісті сорок шість тисяч п'ятсот сімдесят три закінчується непарною цифрою три. Його виписувати не варто. триста сорок дев'ять також закінчується непарною цифрою дев'ять. А ось вісімсот сорок два закінчується парною цифрою два, тому ми його виписуємо наступним. І число дев'ятсот п'ятдесят шість також закінчується парною цифрою шість, тому ми його і виписуємо в зошит. Останнє число шість тисяч п'ятсот сорок один закінчується непарною цифрою одиницею, тому виписувати його в зошит ми не будемо. Ви молодці, попрацювали ми з вами сьогодні дуже добре, тому я пропоную вам записати домашнє завдання. Ваше завдання полягає в тому, щоб вивчити ознаки подільності на числа два, п'ять та десять і виконати вправи, які ви бачите на екрані. Успіхів вам у вивченні наступних тем! До зустрічі на наступних уроках!